Ми-то хочемо наздогнати людину і з усієї сили причинити їй добро, а їй це добро не потрібно. Тобто, да, от тут з'являється, знаєте, інший бік хороших хлопчиків і дівчат. З одного боку, ми розуміємо, що вони можуть бути вічно вибачаються, вічно під тебе підлаштовуються, з такої позиції, наче я трошечки знизу, дайте я вам тут взуття почищу. Але з іншого боку, ті самі хороші хлопчики і дівчата можуть бути безмежно токсичними, агресивними в своєму прояві, вибагливими і вимогливими до стану інших людей.
Бо я просто розумію, що ця, якби бути хорошою людиною, це не ти можеш не обов'язково цілісно бути хорошою людиною. В тобі можуть бути якісь, ну, якби, ці моменти, в яких ти хороша людина. Типу, не обов'язково ти в усьому в житті зручний. Хтось підлаштовується в стосунках, наприклад, а там на роботі десь компенсує. Хтось навпаки.